Бог по милості дарував нам прекрасний день. Да? Вчора було зовсім по-іншому. <clears throat> Я вибачаю, шторм, небо покрите хмарами, а сьогодні, мабуть, багато людей молилося, да, про це. І Бог чує молитви святих, відповідає по своїй волі. Сьогодні хочу запропонувати тему про Царство Боже, яке наблизилось. Ми вже трошки чули сьогодні, і, користуючись нагодою, хочу порекомендувати таку книжку «Конфлікт царств» Чака Колсона. Дуже цікава, практична і конкретна. Перше місце, яке будемо читати, друзі, Матвія, 3 розділ, перший і другий вірш. В ті дні прийшов Іван Хреститель і проповідував у пустині Іудейській, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». В наступному розділі, 4, 17 вірш. З того часу Ісус почав проповідувати, промовляючи: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Практично ці дві людини сказали одну і ту саму фразу. Друзі, чому важливо думати про Царство Небесне? Іван Хреститель, Господь Ісус Христос, апостоли, церква першоапостольська, вона саме про це проповідувала. Ну і можна задати питання, часто ви чуєте сьогодні проповіді про Царство Небесне? Інколи чуємо, але може не так часто. Якщо в той час Ісус сказав, що воно наблизилось, то ми прожили пару тисячоліть, і воно ще ближче до нас. Хтось, може, розувірився і каже, мабуть, цього не існує, щось Ісус незрозуміле сказав. Але ми знаємо, що в Бога один день як 1000 років. Це для нас багато. Для Бога це, можна сказати, якісь там пару секунд. Історія людства, вона зовсім по-іншому вимірюється. Друзі, і Бог чому не ту подію, яка гряде, не зробив ще? Тому що Він хоче, щоб багато людей ще покаялися і увійшли в Його небесне царство. Це єдина причина. Давним-давно Бог би міг з цією землею зробити те, що Він запланував.
І якщо це царство наблизилось до нас, друзі, то це означає, що ми ще не в ньому. Людство живе в якомусь іншому царстві. Ну, раніше слово «царство» було зрозуміле людям, було багато царів, були певні території. Це сфера впливу якоїсь особи, яка видає свої закони, яка керує, яка юрисдикцію <clears throat> запропонувала там певну і так далі. А Царство Боже, воно зовсім інше. <clears throat> І тут ми можемо згадати історію людства, про яку говорить Слово Боже. Книга Буття розказує, як Бог створив людину. <clears throat> Коли американські астронавти висадились на місяці, вони саме це і прочитали. Спочатку Бог створив небо і землю. І Він створив людину. І людина була в Божій присутності, в прекрасному Едемському саду. Але цікаво, що в цьому самому саду була ще одна особа. Може, хтось знає, як її звали? Це не те, про що ви подумали. Там була особа, яка називалась Сатана. Бог, виявляється, ще раніше помістив її, скажімо, в такий ізолятор. Він не літає по всесвіту і не робить свої погані справи. В нього є певне обмеження. Друзі, і людина не витримала першу, ну і, здається, не таку складну спокусу не брати з одного всього дерева. Адам дуже любив Єву, да? І він, мабуть, заплющив очі і взяв те, що вона йому запропонувала. І результат був, сказати, плачевний – це мало. Він був просто руйнівний. Бог сказав: проклята земля через тебе. Земля, на якій ми живемо, здається, вона прекрасна, да? Але якщо так уважно подивитися, ну це не зовсім так. На ній є хвороби, на ній постійна смерть. Ті події, які сьогодні відбуваються у світі, не тільки в Україні, а по всьому світу, вони жахливі. Щось не те з цією землею. Є люди такі, знаєте, я б їх назвав такими фантасти, да? Вони думають, що землю можна якось причепурити і зробити комфортнішою. Ну, може, в якомусь локальному регіоні це можна зробити. Є країни, там, наприклад, Швейцарія, Скандинавія, де непогано жити. Але вся земля зовсім не така. І ці країни теж знаходяться під впливом. <clears throat> Мені якось доводилося, знаєте, <clears throat> купу сміття, от я її зібрав, згріб в одну і думаю, що з нею можна зробити? <clears throat> Чи на щось вона згідна, чи ні. <clears throat> Ну і результатом моїх думок було тільки одне. Її треба просто облити бензином і спалити. Я думаю, щось подібне бачить і думає Бог про цю землю. Вона безнадійно втратила свій первинний задум. <clears throat> Апостол Петро в своєму другому посланні пише, що земля і всі діла на ній згорять. Друзі, ті, хто наївно думає тут прожити вічність, дуже помиляються. І, на жаль, є люди, які проповідують цю ідею. І, може, до вас вони підходять, а може, поруч живуть. Не вірте їм, Слово Боже говорить зовсім про інше. <clears throat> Ми, умовно кажучи, знаходимося на палаючому кораблі, який треба спасати. Вивчайте історію, економіку, ну, взагалі різні науки, і ви побачите, що це дійсно так. Навіть на клітинному рівні, на мікробіології ми побачимо, що зараз зовсім відрізняється стан самої землі, чим той, який був 100 років ще назад. Дуже багато змін, не в плюс, а в мінус. І тому Бог по великій милості своїй наблизив до нас спасаючий свій корабель, який називається Царство Боже. І тому Ісус говорив ці слова про Царство Боже, апостоли говорили ці слова, церква говорила ці слова. І ми з вами також повинні людям розказувати, що існує Царство Боже. <clears throat> Коли Адам згрішив, Бог включив годинник. Я тут дивлюсь, два годинника показують різний час, один там, другий так. Включений час означає, що є початок, але буде колись кінець. Але Бог поза часом. Бог може дивитися на землю, де ми знаходимося, який рік, що відбувається. І Він бачить зразу і початок, і кінець. Ну, для нас це просто неможливо.
В Царстві Божому не існує часу. Воно вічне, і там Божа присутність. І коли Адам згрішив, Бог вигнав його з саду, поставив херувима з мечем, не простим мечем, а такий, який обертається. Тобто шансів повернутися назад, десь проповзти, комусь дати якусь взятку, нічого не буде. Дуже серйозна охорона. Царство Боже не спілкується з грішниками. В Царстві Божому немає смерті. Там ніхто не помирає, там всі живуть вічно. І це царство наблизилось до людей для того, щоб їх спасти від цього стану. <clears throat> Друзі, ну, здається, знаєте, якщо ви бачили більярдні шари такі, да? <clears throat> Вони ніколи не можуть стати одним цілим. Якщо два куска тіста можна змісити, чи пластиліну, там, чи воску, то ці просто стукаються і розлітаються в різні сторони. Царство нашого світу і Царство Боже несумісні. Тут зовсім різні умови. Воно просто наблизилося, але треба <clears throat> драбинка або місточок для того, щоб попасти в Небесне Царство або в Боже. <clears throat> І саме цей місточок наш Господь Ісус Христос. Тому що написано, що в це царство не війде нічого нечисте. І що зробив наш Господь, здається, ми знаємо, да? Але хочу прочитати разом з вами Матвія 27 розділ з 50 віршу. Подія знаменна, яка відбулася, коли Ісус помер. Ісус знов, скрикнувши сильним голосом, віддав дух, і ось завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху додолу, і земля затряслася, і скелі розкололись, і гроби повідчинялись, багато тіл померлих святих воскресли. Ті люди, які померли з вірою в Господа Ісуса Христа, Месію Ізраїля, вони воскресли і війшли в Царство Боже. Дякуючи смерті Господа Ісуса Христа. Він зробив для них це можливим. Вони чекали оці всі тисячі років, і на кінець ця подія відбулася. І апостол Павло в післанні до євреїв, в 10 розділі, говорить, що ми входимо в Божу присутність через кров Господа Ісуса Христа і через Його тіло. Завіса розірвалася. Завіса закривала Божу присутність від людей. Туди ніхто не мав права проходити. І коли Ісус помер, ця завіса зверху донизу розірвалася. Сьогодні будь-яка людина може прийти в Божу присутність, але тільки через Господа Ісуса Христа. <clears throat> Він єдиний путь. Знаєте, якось у нас була в гостях одна цікава жіночка, і вона мені сказала: вам треба прочитати Коран, Бхагавад-гіту, книгу Мормона і ще чогось там. <clears throat> Ну, вона вважає, що до Бога є багато шляхів. Друзі, але не Магомед, не Конфуцій, не Будда, не Порфірій Іванов, ніхто із тих, хто були і хто будуть, не зробили того, що зробив Ісус Христос. Він приніс себе непорочну жертву Богу. Він відкрив нам небо. Він цей місточок, який дає людині можливість із царства, яке палає, царство цього світу, де сатана обманює людей і вводить їх у цей стан агресивності, вони воюють, вбивають один одного і так далі. Він переводить нас, переводить їх в зовсім інший стан, в своє царство, де панує Господь, де є вічність, і де немає ні сльози, ні болю, які ми сьогодні всі бачимо і переживаємо. <clears throat> І як же попасти в це царство? Здається, воно тут недалеко і близько. І коли Ісус бесідував з Никодимом, це такий поважний дідусь, член Синедріону, який прекрасно знав Слово Боже, він йому сказав такі слова, що якщо хтось не народиться згори, він не те, що не війде, він навіть не побачить Царство Божого. Далі він уточнюється, якщо хтось не народиться від води і духа, не може увійти в Царство Боже. Друзі, можна ходити все життя в дім молитви чи в якусь іншу церкву. Можна читати, слухати, багато чого знати з Біблією. Якщо немає народження згори, ви не в Царстві Божому. Друзі, ви тут, на цьому палаючому кораблі, який скоро потоне. Але якщо ми своєю вірою приймаємо Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, якщо ми каємося в своїх гріхах, ми отримуємо народження від Духа Святого. Наше життя починає змінюватися. Тому хочу застерегти тих, там молодий чоловік в смартфоні зараз, і тебе теж. Друзі, не відкладайте цей момент, тому що життя не в наших руках. Воно може закінчитися будь-коли. Вчора впало дерево на людину, і вона померла. Він не планував помирати, друзі. Впало дерево на машину, в якій сиділа якась жінка. Ми живемо в небезпечному місці. Тому треба поспішити в Царство Боже. <clears throat> Я надіюсь, що в цьому залі більшість людей народилися згори, або майже всі, да? Друзі, але з цим також є проблеми. Інколи нам важко з ними впоратися. Коли ми народжуємося згори, Бог видає нам паспорт свого царства. Про це написано Филип'янам 3:20. Наше громадянство де? На небесах. Наш дух з'єднаний з Духом Святим і належить Божому царству. Але дивно, наші ноги ходять по цій землі ще. І тут починається боротьба нового і старого, вічного і того, що розпадається. І вже від нас залежить, яку сторону ми підтримуємо і для кого ми живемо. Для Воскреслого Ісуса Христа чи для цього царства. Є такий вираз плотські християни. Да? <clears throat> Ми проходили 1 Коринфянам, там дуже часто зустрічаються такі люди, які сваряться, які всім недовольні, в яких море проблем і так далі. Тобто вони підтримують те, що старе, те, що було колись, І, може, мало живуть новим життям. І послання Нового Заповіту багато говорять про це, про цю боротьбу. Друзі, але є перемога, перемога в Ісусі Христі. І ми можемо бути переможці, всі без винятку. Але головне – це захотіти. Один брат розказав мені історію своєї тещі. Каже, в 90-му році теща втратила 90 тисяч радянських рублів. Людина назбирала за все життя величезну суму. Я думаю, ого, 9 Волг можна було купити, цілий гараж. Але, знаєте, наступив момент, і все це просто полетіло шкереберть. Я уявляю, як вона плакала. Друзі, важливо зрозуміти, на що ми тратимо своє життя, свій час, кошти, сили, які теж не вічні, і вкласти в те, яке ніколи не розпадається. $10 місіонеру, вони йдуть в Царство Небесне. А ці закопані десь гроші, ви просто можете їх колись не знайти. <clears throat> І Ісус проповідував і казав: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ми можемо думати, що Він говорив там на вулиці невіруючим. Але насправді Він прийшов до своїх. І я думаю, що ці слова відносяться до нас з вами. Чи живемо ми для Царства Божого? Можливо, на 10%. А може, можна на 20%, а може на 90%. І такі люди, знаєте, є в християнстві, які віддали все своє життя. Апостол Павло сказав: я все віддав, і все, що я здобув раніше, це просто сміття для мене. Воно просто не має ніякої цінності. Я живу для Господа. І Бог його рясно благословляв все життя. Друзі, є про що подумати. Царство Боже наблизилось. Всі події, точно показують. Я думаю, що зараз, як написано в Єремії, пошлю мисливця і всіх євреїв, прийдеться їм переїхати в Ізраїль. <clears throat> Захарія говорить, що не буде навіть місця, де жити. Можливо, багато будуть жити в якихось наметах і так далі. Ми це все бачимо, і це все говорить про те, що Царство Боже ще більше і більше поруч з нами. Друзі, покаяння – це значить зупинитися і повернутися, йти в іншу сторону. Робити те, що ми не робили раніше. Хай Бог поможе в цьому. Друзі, ми молимося, нехай прийде Царство Твоє, да, в молитві. Якщо це щире бажання, то ми щось будемо конкретне для цього робити. Можна починати з малого. От пастор закликав, приходить на молитву, приходить допомагати волонтерському руху і так далі. <clears throat> І Царство Боже, воно має єдність. Це те, чого не хватає сучасному християнству. Друзі, ми знаємо різні конфесії сьогодні, деякі церкви не спілкуються один з одним, деякі віруючі не спілкуються і так далі. Але це теж неправильно, це теж гріх, в якому треба покаятися. І, знаєте, тут недавно була група, вони взагалі майже всі не київські, з різних церков і з різних областей. Знаєте, а для мене вони були як рідні, наче приїхали люди, яких я знаю там десятки років. Той самий дух в нас. В Царстві Божому всі будуть напоєні Святим Духом, одним тим самим. І тому немає ніякої причини, і навіть це гріховно, розділятися, розходитися. Навпаки, нам треба єднатися і допомагати один одному. Друзі, важливий момент, тому що принцип сатани – розділяй і властвуй. Можна наостанок таке маленьке домашнє завдання, яке теж говорить про цю тему. Це Колосянам 3, 1, 2. Якщо можна там, брати, на екран. Може, хтось знає на пам'ять? Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ви померли, і життя ваше заховане з Христом у Бозі. Коли ж з'явиться Христос, життя наше, тоді і ви явитесь з Ним у славі. <clears throat> Пропоную таке.
На протязі, це для бажаючих, на протязі тижня зранку <clears throat> читати ці два вірша, 1 і 2. Тут два є дієслова. Шукайте і думайте. Ну, можна почати думати. От виділіть небагато, 5 хвилин кожного дня вранці, коли ви прокинулись, можна навіть ще не вставши, згадати ці вірші і 5 хвилин продумати про те, що вгорі. Друзі, Бог обов'язково щось буде робити. Ви будете задавати питання, а яке воно Царство Небесне? Що це значить? Що я можу там робити? Що я можу робити для Господа Ісуса Христа? Більшість християн сьогодні не думають про це. Вони стурбовані, як устроїться в цьому світі. Ну, на жаль. Але Бог хоче, щоб Боже Царство, по-перше, розширялося, добавлялося. Будь-який цар хоче, щоб в нього було багато підлеглих. Да? І в притчах Соломона написано, що горе царю, якщо в нього там пару чоловік. І так само в цьому залі, ну, пастору, може, теж десь неприємно, що є пусті місця. Що я можу зробити для Царства Божого? Ну, перше, це благовістя, друзі. Бог хоче спасати. Спасати людей, щоб вони з цього тонучого корабля перейшли в шлюпку, яка їх доведе до спасіння. І якщо приймається, через тиждень можна розказати, що Бог зробив в моєму житті за тиждень, коли я кожен день 5 хвилин думав про вічне, про те, що вгорі, про Царство Небесне. І буде цікаво послухати. Друзі, друге дієслово – це шукайте. Шукайте – це не значить, що в мене стоїть готовенький на столі. Да? Якщо я йду в ліс шукати гриби, треба багато потрудитися. Ну, хтось прийшов, знайшов два гриба, а хтось прийшов і 10 кілограм, два відра несе. Зовсім по-іншому все. Шукати – це значить докладати зусилля. Це проявляти якусь кмітливість, виясняти, де, що і як. Ну, не буду деталізувати, але це треба робити, і Слово Боже до цього нас закликає. Друзі, ми зараз помолимося. Царство Боже поруч з нами. Спасіння відкрите. Сьогодні є можливість для людей спасатися. Від нас залежить, ми це слово передаємо чи носимо в собі.
І хай Господь в цьому всьому буде прославлений. Амінь. Молимося.